Репортер Доти два.
Гаразд, час ночі примар.
До справи!
І я з вами. А що він тут робить?
Ну, хлопці, ви ж можете побути союзниками бодай на час цієї маленької гри, правда ж?
Добре. Що ж, я підіграю, мабуть. Хлопці, та вас, певно, один актор озвучує. Ще варто зазначити, що нікого із вас не можна обирати в цьому моді.
Відколи ж це ігрові правила нас зупиняли?
Твоя правда.
До того ж, її якраз можна обрати.
О, привіт, Віндранерко, не помітив тебе.
Може, не варто нам її так називати?
Що, Віндрейнджера?
Є пропозиція дати їй якесь відповідне нам прізвисько.
М, ні, Віндранер. Гей-я! Їх надто багато! Та в мене ж навіть заклинання для першого рівня немає. Це було жахливе рішення. М, тут повний штиль. Ну і до чого це? Нащо його захищати, якщо в кінці з ним однаково треба буде битись? На тобі, на! От я... Дідько! Бум! Бенц! Трісь!